Єрмак, втікаючи по заходу України, дав завдання Кривецькому Ігору, той, що Пупс, той, що працює на Ф С Б, ви точно можете загуглити, коли введете "Пупс кримінальний авторитет" або "Едем Резорт Пупс", так, ви побачите, хто це такий. Це колишній господар свободи, котрий, зманіпулювавши на переконаннях націоналістів, завів свого генерального прокурора Махніцького і за десятки мільйонів доларів випускав Партію регіонів. Так от, зараз Єрмак дав завдання Пупсу створити свого технічного кандидата у президенти України і за це пообіцяв, що якщо буде хороший технічний кандидат у Пупса, ну, я не знаю, як він його буде приглажувати, причешувати, вдягати, возити по всій Україні, то тоді у Пупса не заберуть Едем Резорт у Конча-Заспі на Львівщині, не заберуть іподром і багато всього, що він награбив, користуючись тими чи іншими компроматами, які дав йому Махніцький. Але я переконаний, що Пупс, від Пупса вже по великому рахунку нічого не залишилось. Мене дивує, дивують взагалі ті люди, які подають йому руку. Ну, зрозуміло, дідо пасічник, та ну дали йому там п'ятдесят тисяч доларів, привезли біля картин пофотографуватися. Ну а всі інші осудні люди, та? Пишіть, де ви бачите Пупса по Україні, хто бажає, буде отримувати за це винагороду, хто просто з патріотичних переконань. Ми не повинні вдруге дати Пупсу спрацювати на ФСБшників і здати інтереси України. Ми точно спроможні влаштувати пупсопад, якщо вийшло вигнати Єрмака.